Біля каплички Десятинної церкви людно. Віряни зібралися, аби зустріти ікону Божої Матері, яку везуть з Почаївського монастиря. Прикластися до чудотворного образа Михайло приїхав разом з мамою аж із Росії. Каже, про здатність ікони зцілювати дізнався від батьків. Тепер хоче попросити для них здоров'я.
Это здоровье там всем родным, ну, успехов в учебе, там, чтобы у всех все было хорошо.
Ну, я вже давно про неї знаю, ну я там ніколи то не була в Почаєві, а знаю, то, що вона, то, що вона ісціляє, ця ікона, от якщо молитися і вірити, і, і надіятися.
Довгоочікуваний час настав. Чудотворну ікону Почаївської Богородиці заносять у каплицю, прославляючи Бога. Цей образ вже чотириста років робить чудеса. Сотні вірян з усього світу їдуть до нього приклонитися, просять і про здоров'я, і про вдачу.
Я встигла приклонитись перед іконою, дуже рада. И благодарю Господа Бога, что Он дал силы, и терпение и возможности приехать сюда, в эту церковь, помолиться за всех нас.
Ікона написана у візантійському стилі на невеликій липовій дошці. Два століття тому образ прикрасили золотою ризою, посипаною дорогоцінним камінням, і вставили у зіркоподібний кіот, промені якого викладені перлами та смарагдами. Цей образ у столиці вже вдруге. Минулий візит ікони запам'ятався киянам. Люди кажуть, від неї тоді прозрів тринадцятирічний сліпий хлопчик.
Тут и костыли бросали люди, и прозревали физически, и даже были, что мальчик тут привели мальчика, тот вообще был слепорожденный, практически не видел. И ушел без очков отсюда. Да, вот на наших глазах.
Чудотворна ікона перебуватиме у столиці до дев'ятнадцятого листопада. Юлія Кирієнко, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».